Доброго дня! В ефірі KidsWill T V і його ведуча Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про те, що дуже хвилює наших підлітків та дорослих, про соціальні мережі. Отож, розпочнемо із знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Катя.
І перше запитання до Каті. Скажіть, чи знаєте ви, що таке соціальні мережі?
Так, знаю. Це мережа, у якій люди спілкуються між собою.
Як ви до них ставитесь?
Я ставлюсь до мереж позитивно.
Чи зареєстровані ви в якихось соцмережах?
Так, зареєстрована.
А в яких?
Е, ВКонтакті, Твіттер та Фейсбук.
Екатерина, як давно ви користуєтесь соцмережами?
Е, вже, напевно, років три.
Яка соцмережа була перша і в якій, е, в якій ви зареєструвалися?
ВКонтакті.
Скільки часу в день ви витрачаєтесь на соцмережі?
Е, годин, е, більше, трошки більше, ніж година.
Що найбільше ви полюбляєте робити в соцмережах?
Е, спілкуватися з різними людьми та друзями, дивитися фотографії та відео.
Чи спілкуєтесь ви з друзями в соцмережах?
Так, а вже ж.
Скільки друзів у вас у віртуальному світі?
Е, понад ста.
Чи є у вас друзі, з якими ви не знайомі в реальному житті?
Так, вони є.
Чи зареєстровані в соцмережах ваші батьки?
Е, в деякі зареєстровані.
Ви спілкуєтесь з ними в соцмережах?
Ні, не завжди.
Чому так багато людей захоплюються соцмережами?
М, Ну, напевно, тому що деякі з них, навіть більшість, полюбляють е, спілкуватися з друзями та просто дивитися і насолоджуватися всякими різними моментами, фотографіями і відео.
Як ви гадаєте, що б сталося, якщо б в нашому світі назавжди зник інтернет?
Е, Напевно, люди б все одно винайшли телефони, і люди таким чином спілкувалися по телефонам.
Як ви думаєте, яку користь приносять людям соціальні мережі?
Е, Спілкування з людьми з різних куточках сві... е, в різних куточках світу та, напевно, про... е, просто для задоволення.
А які негативні наслідки від користування соцмереж?
Дуже часто у людей псується зір, та, ві- е, та соцмережі іноді викликають залежність.
Чи завжди вони безпечні?
Е, ні, не завжди.
Які правила безпечного проводження в соцмережах ви знаєте?
Е, сидіти у соцмережах не більше години та не сидіти дуже близько до екрану комп'ютера.
Що ж, дякую всім, всім гостям за участь у нашому ток-шоу. І на, е, наостанок хочеться сказати нашим глядачам: спілкуйтеся онлайн, але не забувайте про друзів у реальному світі. З вами була Анастасія на KidsWill T V. До нових зустрічей!